Доброго дня, шановні друзі! На своїй кухні разом зі мною можна приготувати марципани. Марципани, які готуються дуже-дуже швидко. Мабуть, швидшого тіста або швидшого печива ви не знайдете, щоб приготувати. Марципани готуються на пиві. Скільки ви вливаєте пива, стільки вливаєте й олії. Я вливаю чашечку пива і вливаю, я віллю пів чашечки олії. Отак. І стільки борошна просіваю сюди, скільки візьме наша рідина. І замішуємо помаленьку, додаючи борошно. І ще нам потрібно буде отаке дуже густе повидло або джем. Або таке, або ось таке з баночки. У процесі вимішування додаємо і борошно, і потрошку олії, щоб вийшло у нас ті самі пропорції, тобто на чашку пива чашечка, ну, можливо, не повна, олії. Олії можна трошки менше влити. І отак вимішуємо круте тісто. Дістала з погреба варення густе. Якщо немає домашнього варення, використати можна таке ось варення повидло абрикосове, наприклад, я купую дуже гарне, воно таке густе це варення. І будемо робити рогалики. Розкачуватимемо тісто і робитимемо рогалики. Це і називаються марципани. Пересипаємо стіл борошном і викладаємо половинку тіста. Половинку тіста так викладаємо і розкачуватимемо качалочкою. Розкачуватимемо тоненько.
Включаємо духовочку вже і готуємо сковорідку чи противень, на чому ви там будете готувати рогалики. А ми розкачуємо тісто. І так з тіста розкачала такий квадрат. І нам треба його розрізати на трикутнички. І трикутники, які вам потрібно. Більші, менші. Ще можна так пополам. Отак. Викладаємо варення на краєчок і загортаємо в рогалики. Оце і всі премудрості. Рогалики викладаємо на противень. Дуже швидкий рецепт. Отакі вийшли у нас марципани після того, як ми вийняли їх із духовки. І тепер виймемо їх на тарілочку і густо посипемо цукровою пудрою. Густо посипаємо марципани цукровою пудрою, оскільки цукру ми не кидали, а повидло у нас трошки кисленьке. І отак меншенькі марципани я зробила. А так більші марципани получилися. Теж дуже гарненькі такі. І сердечками. Якщо подобається вам моя швидесенька така страва, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки.